Що зараз відчуває тренер?
Радість.
Захід є цікавим, тому що практика Європейського суду з прав людини щодо застосування конвенційних норм, розуміння негативних та позитивних зобов'язань держави, вона є дуже актуальною на даний час. Вона завжди була актуальною, але можливість долучитися до обговорення певних практичних кейсів з фахівцями різних напрямків, це дуже цікаво і дуже необхідно, мені здається, на даному етапі розвитку.
Формат ідеальний, бо я сама є тренером тренінгового центру прокурорів України і працюю за такою програмою, таким форматом. Сьогодні мені було цікаво і корисно побути по іншу сторону тренінгу, бути не тренером, а учасником. І я розумію, що це ідеальний формат для проведення тренінгів чи семінарів з таких тем.
На даний час, оскільки у нас має місце військова агресія з боку Росії, суспільство досить емоційно сприймає ті злочини, які вчиняються щодо нашого населення, і нам важливо все ж таки керуватися, відійти від емоцій і показати, що ми країна європейського спрямування, яка поважає базові цінності, поважає Конвенцію з прав людини.
Дуже корисний формат, і навіть всі учасники при зворотньому зв'язку вказували на те, що для них дуже корисне спілкування між цими професійними, да, спільнотами адвокатів, прокурорів, слідчих, і вони мають змогу обговорити актуальні проблеми і дійти до якогось такого єдиного, ну, може, не завжди єдиного, але обговорити проблему.
Робота в змішаних групах допомагає краще зрозуміти позицію протилежних сторін у процесі, зрозуміти їхню проблематику і шляхи мислення, яким чином, з якими проблемами вони стикаються, як вони їх вирішують, що можливо було б змінити в цьому контексті. Дуже важливо почути іншу позицію, яку не завжди можна висловити під час процесу судового, в якому ми приймаємо участь.
Які проблеми? Проблеми в контексті статті, яка передбачає заборону катування, з приводу того, що особа, яка піддавалася катуванню, вона дійсно менш захищена, ніж, скажімо так, жертва в інших статтях, оскільки вона частіше всього перебувала під контролем правоохоронних органів, які, скажімо так, мають можливість приховати злочини або приховати докази, або їх знищити. І тому вже використання стандарту поза розумним сумнівом, воно дещо таке стає проблематичним, скажімо так, для захисту прав потерпілої особи. І тому мені сподобалася запропонована така концепція з приводу балансу ймовірностей. Коли вже та сторона, під контролем якої була жертва, потерпіла особа, вона повинна доказати причину походження тих тілесних пошкоджень, які у потерпілої особи.
Якщо такі тренінги будуть проводитись, це просто буде змінювати суспільство юридичне і змінювати його в прогресивному стані, покращувати його якість. В юридичному суспільстві, я маю на увазі і прокурорів, і суддів, і інших правників, які практикують, особливо в сфері захисту прав людини, немає межі професіоналізму. Взагалі потрібно свій шлях вдосконалювати, тут неможливо зупинятись, тому що динамічно розвивається право, динамічно розвивається держава, і щоб воно була держава правовою, воно повинно, право і захист прав людини не може відставати від розвитку держави. Тому самі такі тренінги, вони є найбільш передовим методом вирішення такої задачі.